До вирішення цієї кризи цивілізованими методами біля кабінета мера, біля кабінета заступників, біля всіх ключових входів будуть стояти представники громадської варти і дивитися, щоб більше ніхто нічого не вкрав. Криворізька міська виборча комісія повністю очищена від зрадників. Вона почала працювати. Вона розігнала фальсифікаторів в районах. Вона збирається прийняти справжнє правосудне рішення про те, що результати виборів були сфальсифіковані. Ви, ви є справжніми господарями цього міста. Оці зібрання, коли люди всупереч погану погоду, всупереч неділі, всупереч багатьом, всупереч все одно збираються разом до того, як вони не наведуть лад в своєму місті, це є головне, що зараз відбувається. Ви є головна сила в цьому місті. І саме це зупиняє фальсифікаторів. І саме це творить нашу з вами перемогу. Слава Кривому Рогу! У фальсифікаторів залишилося два методи. Перший метод – це провокації. Принесення вибухівки, напади на людей, які працюють державними службовцями в Верховній Раді, безкінечні телефонні мінування. Це все є способи спровокувати нас з вами. Це все є способи зробити мирну, цивілізовану, переконливу боротьбу людей за свої права кривавою банею. Це в них вийде? Вчора мені подзвонила керівник Національної поліції Хатія Деканоїдзе. Перше, сьогодні в Кривий Ріг приїде її колега, призначений з Грузії, новий начальник внутрішньої безпеки Національної поліції України. Завтра за ним приїде спеціальна слідча група з Києва, яка буде розслідувати в тому числі зв'язки керівництва поліції з криміналітетом, зв'язки з фальсифікаторами, зв'язки з бандитами, які багато років правили містом і думають ним правити далі. Цього більше не буде.
В мене величезне прохання до кожного бізнесмена, до кожного журналіста, до кожної людини, яка знає про ці злочинні зв'язки, яка знає про те, в який спосіб тут збудований симбіоз воровської малини і северокорейської чучхи. У мене прохання до кожної такої людини зв'язуватися зі мною через Віталія Чернявського, мого помічника, через приймальню, яка працює в центрі народовладдя, через електронну пошту, яка оприлюднена в Фейсбук-групі «Кривий Ріг без Вілкула». Зв'язуйтеся, будемо зустрічатися, будемо формувати інформацію для Департаменту внутрішньої безпеки Національної політи- поліції і очистимо поліцію Кривого Рогу від перевертнів, очистимо від вовкулак, очистимо від корупціонерів. Другий спосіб. Другий спосіб, за допомогою якого фальсифікатори намагаються затягнути час. Це саботаж роботи парламента. Ви знаєте про те, які люди не прийшли на роботу в парламентську комісію. Так само є депутати в Верховній Раді, які думають, що вони відсидяться, які думають, що в них є право далі тримати людей на холодних вулицях, які думають, що в них є право умити руки і не помітити фальсифікації в Кривому Розі. Ми дозволимо їм це? Вівторок ми попросимо представників Центру народовладдя Кривого Рогу, представників Автомайдану, представників політичних і громадських організацій, які повстали проти фальсифікацій, представників громадської варти, сформувати представницьку делегацію і поїхати разом з нами в парламент України. Ми хочемо, щоб їх побачили лідери парламентських фракцій.
Ми хочемо, щоб вони спокійно, але аргументовано розповіли лідерам політичних сил держави про те, що вас вивело на вулиці, що потрібно для того, щоб ситуація була завершена в правовий спосіб перемогою людей, і як парламентарі мають цьому допомогти. Ми хочемо, ми хочемо, щоб їх прийняв президент України, який є гарантом Конституції і який першим має гарантувати право людей делегувати владу і забирати владу. Нарешті ми хочемо, щоб ця делегація Кривого Рогу була в залі парламенту і дивилася, як він голосує за призначення нових виборів в Кривому Розі. Ясно, що п'ята колона, яка в парламенті представлена не тільки опозиційним блоком, буде чинити цьому супротив, буде намагатися виграти час, буде намагатися його затягнути у сподіванні, що ви втомитеся, що ви припините збиратися, що ви скажете: ні, від мене нічого не залежить, я не можу це змінити. Ви це зробите? Ми з вами будемо разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!